Знову.
А ви пам'ятаєте свій перший клас?
Я?
Перший клас пам'ятаєте свій? Як ішли в перший клас?
Я не дочуваю.
У перший клас як ішли, пам'ятаєте? У перший клас.
А як же?
Як це було? В яку школу ви йшли?
У мене була <clears throat> любов ще до школи. Ми пасли кіз у полі з дівчинкою, яка теж була дочка учительки, і ми жили в одному гуртожитку.
Це на Корбиних Іванах?
На Корбинах Іванах.
Угу.
От. І любили ми одного. І коли пішли в перший клас, то сіли на одну парту. А вчителька моя мати каже, хлопчики окремо, а дівчатка окремо. Вона мені підстеляла шубку, щоб сидіти було тепло, холодно ж, не топилося.
Угу.
<laughs> Ми багато <laughs> таких дріб'язкових. А звати її було Супрун Валя.
Угу.
От. І вона мене знайшла, а потім ми виїхали, матір переводили то в одну школу, то в другу. І вона хотіла ближче до Богодухова. От. Аж у третій у Леськівку, а потім у Мусійки, Мусієнки, от, потім оце у Шейчину, а там вбито той, вчительку, Тузінська була, дочка попа.
Угу. Угу. Угу.
Її ограбили, і ніхто туди з вчителів, всі боялися їхати. А ми той, батько і мати вирішили їхати.
Угу.
І то ми там прожили, мама ще була вчителькою, директором школи 20 років.
У Корбинах Іванах, так?
От, а я. А?
У Корбинах Іванах це все.
Ні, це в Шейчино.
Директором.
Це в Шейчині.
Шейчино була вона директором. Угу.
От,
А в Корбинах скільки ви провчилися? У Корбинах скільки провчилися років? До якого класу?
перший клас тільки.
Тільки перший клас.
Да.
Угу.
Так вона мене знайшла, ми ж поїхали, дівчинка ця.
Угу. Угу.
Коли я вже в восьмому класі був, тут у третій школі вчився, а вона в другій школі. І назначив я їй свідання на другий день, тому що ми зустрілися якраз перед зміною. Мені треба на уроки вже йти.
А це який клас у вас був? Клас який був у вас?
Клас восьмий.
Клас, клас. Восьмий уже. Угу.
От. А на другий день я іще чи не ж пішки ходив. Я запізнився трошки, а вона, мабуть, не дочекалась. Ну, коротше, А потім я виявив у себе у блокноті її фотографію. І так не знаю, як вона чи передала. <laughs> Коротше, вона чекала від мене ініціатив якийсь проявити активність. А я,
А ви скромний були.
А я дуже <laughs> це питання занедбав і себе.
Ну нічого, що зробиш.
Я думав, що всі такі, як я, і все навчаться те робити, що я вмію. Я дуже ну, заблудився. От. Ну, коротше, розійшлися, не, так, сущності не було у нас спільної. Я ж малював і музику, у мене батько грав, і батько у мене художник. От. І в нас були різні інтереси, і, мабуть, і через те ми ото розійшлися.
Ну нічого. От така людина, друзі, ось Анатолій Дмитрович, до якого ми днями завітаємо, і він розповість дуже багато цікавого. Заграє ще на баяні, ми з ним домовилися, покаже свої картини. Тож чекайте скоро нову розповідь.
Та.